Я хочу, щоб у мене були міцні кістки. Які ж мінеральні речовини повинні поступати в мій організм з продуктами харчування для того, щоб забезпечити міцність моїх кісток?
Кальцій та фосфор. Я Алла Шатунова. Вітаю вас! Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні починаємо вивчати надзвичайно важливу тему – метаболізм кальцію та фосфору, гормональне регулювання. Гормони, що приймають участь у метаболізмі кальцію. У регулюванні метаболізму кальцію приймають участь такі гормони: один двадцять п'ять дегідроксихолікальциферол, паратгормон, кальцитонін, пептид, подібний до паратгормону. На метаболізм кальцію також можуть впливати гормони, що регулюють вміст фосфату, глюкокортикоїди, гормон росту, естрогени та різноманітні фактори росту. Кількість кальцію у організмі. Організм молодої дорослої людини містить близько тисячі ста грам двадцять сім і п'ять десятих моль кальцію. Із них дев'яносто дев'ять відсотків кальцію є в скелеті. Розподіл кальцію у плазмі крові. Роздивляємось таблицю. Розподіл кальцію у плазмі крові людини в нормі. Кількість вказана мілімоль в одному літрі. Загальний дифузійний кальцій одна ціла тридцять чотири сотих. Іонізований кальцій одна ціла вісімнадцять сотих. У складі комплексів з аш це о три, з цитратом тощо нуль цілих шістнадцять сотих. Загальний недифузійний, зв'язаний з білками одна ціла шістнадцять сотих, зв'язаний з альбуміном нуль цілих дев'яносто дві сотих, зв'язаний з глобуліном нуль цілих двадцять чотири сотих, загальний кальцій у плазмі дві цілих п'ятдесят сотих. Значення кальцію в організмі людини. Вільний іонізований кальцій – життєво важливий вторинний меседжер. Він потрібен для коагуляції крові при пошкодженні судин, для скорочення м'язів, для діяльності нервів. Кальцій необхідний для функції синапсів. Зменшення кальцію в організмі людини. Зменшення позаклітинного кальцію спричинює кінцевий збуджувальний ефект у нервових і м'язових клітинах in vivo. Результатом цього є гіпокальціємічна тетанія, що супроводжується значними спазмами скелетних м'язів, у тім числі м'язів кінцівок і гортані. Ларингоспазм настільки сильний, що дихальні шляхи можуть повністю закриватись і настає смертельна асфіксія.
Метаболізм кальцію в дорослої людини, яка споживає двадцять п'ять мілімоль, тисячу міліграм кальцію за день. Звертаємо увагу, з їжею людина отримує двадцять п'ять мілімоль, а двадцять два цілих п'ять десятих мілімоль виходить із випорожненням. Але ж одночасно йде абсорбція п'ятнадцять мілімоль та секреція дванадцять з половиною мілімоль. Тому в позаклітинній рідині звертаємо увагу тридцять п'ять мілімоль. Клубочковий фільтрат буде містити двісті п'ятдесят мілімоль. два з половиною мілімоль кальцію виходить із сечею. Але звертаємо увагу, реабсорбується із клубочкового фільтрату двісті сорок сім і п'ять десятих мілімоль. Що ж відбувається в кісті? Здатний до обміну кальцій – це сто мілімоль, а стабільний – двадцять сім тисяч двісті мілімоль. Звертаємо увагу, швидкий обмін п'ятсот мілімоль, приріст кальцію сім цілих п'ять десятих мілімоль, реабсорбція сім з половиною мілімоль. Типи кальцію у кістках. Кальцій у кістках буває двох типів. Легкообмінний резервуар кальцію та набагато більший пул стабільного кальцію, що здатний лише до повільного обміну. Є дві незалежні гомеостатичні системи, що взаємодіють і впливають на кількість кальцію у кістках. Регуляція кількості кальцію у кістках. Одна система регулює кальцій два плюс у плазмі крові. За допомогою цієї системи щодня п'ятсот мілімоль кальцій два плюс проходить через кістковий пул кальцію, що здатний до легкого обміну. Інша система пов'язана з ремоделюванням кістки шляхом постійної взаємодії між резорбцією та утворенням кістки, і в дорослих людей вона на дев'яносто п'ять відсотків відповідає за утворення кістки. Проте взаємообмін кальцій два плюс між плазмою та цим стабільним пулом становить сім і п'ять десятих мілімоль за добу. Роль нирок у регуляції кальцію. Велику кількість кальцію фільтрують нирки, однак дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків його реабсорбується. Близько шістдесят відсотків реабсорбції відбувається у проксимальних канальцях нефрону, решта – у висхідній частині петлі Генле та дистальних канальцях нефрону. Реабсорбцію у дистальних канальцях нефрону регулює паратгормон. Абсорбція кальцію у шлунково-кишковому тракті. Катіони кальцію два плюс з кишок активно транспортує система посмугованої облямівки епітеліальних клітин, що охоплює кальцій-залежну А Т Ф-азу. Цей процес регулює один двадцять п'ять дигідроксихолікальциферол. Відбувається також деяка абсорбція шляхом пасивної дифузії. Коли поглинання кальцію два плюс стає високим, то рівень один двадцять п'ять дигідроксихолікальциферолу знижується внаслідок підвищення рівня кальцію два плюс в плазмі. Адаптація абсорбції кальцію. Зрештою, абсорбція кальцію два плюс зазнає адаптації. Тобто вона висока, якщо поглинання кальцію два плюс низьке, і зменшується із підвищенням рівня кальцію два плюс. Абсорбція кальцію також зменшується під впливом речовин, що утворюють нерозчинні солі з кальцію два плюс, наприклад, фосфати та оксалати, чи під дією лугів, які сприяють утворенню нерозчинних кальцієвих мил. Високобілкова дієта збільшує абсорбцію у дорослих людей. Навіщо людині фосфор? Фосфат є у складі А Т Ф, С А М Ф, два цілих три десятих дифосфогліцерату, багатьох білків та інших життєво важливих сполук організму. Фосфорилювання та дефосфорилювання білків задіяне в регулюванні клітинних функцій. Рисунок один. Головні ензими внутрішньої мітохондріальної мембрани, що беруть участь у оксидному фосфорилюванні. Червоним кольором виділені структури, до складу яких входить фосфор. Тому не дивно, що метаболізм фосфору ретельно регульований. Кількість фосфору у організмі людини. Загальний вміст п'ятсот-вісімсот грам. Це від шістнадцяти цілих одної десятих до двадцяти п'яти цілих восьми десятих моль.
вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків міститься у скелеті. Кількість фосфору у плазмі крові. Загальний рівень фосфору в плазмі крові у людини дванадцять міліграмів. Дві третини з нього є в органічних сполуках. Решта неорганічного фосфору Пі з англійського inorganic phosphorus наявна переважно у вигляді таких сполук Пе О чотири, Аш Пе О чотири, Аш два Пе О чотири. Метаболізм фосфору. Кількість фосфору, що в нормі надходить у кістку, становить приблизно три міліграми на кілограм на добу, дев'яносто сім мікромолів. Вона еквівалентна кількості, що покидає її через реабсорбцію. Фільтрування фосфору відбувається в канальцях нефронів, а вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків від фільтрованого фосфору реабсорбується. Активне транспортування у проксимальних канальцях відповідає за більшу частину реабсорбції. Цей процес значно пригнічує дію паратгормону, гормон прищитоподібних залоз. Абсорбція фосфору. Абсорбція фосфору у дванадцятипалій та тонких кишках відбувається за допомогою як активного транспортування, так і пасивної дифузії. Проте, на відміну від абсорбції кальцій два плюс, абсорбція фосфору лінійна до його споживання з їжею. Багато чинників, які збільшують абсорбцію кальцій два плюс, у тім числі один двадцять п'ять дигідроксихолекальциферол, також підсилюють абсорбцію фосфору. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.